Добрий день, шановне товариство. Підходить мені ця сукня? Підходять ноги, а не сукні. Сукня пасує або личить.
Унікальність сукні трапеції полягає в її універсальності. Вона підходить практично всім.
Ніяк не підходить оте чернече вбрання веселій панночці. А правильні варіанти?
Унікальність сукні трапеції полягає в її універсальності. Вона пасує практично всім.
Ніяк не личить оте чернече вбрання веселій панночці. Личити, пасувати – слова близькі за значенням. Блакитний капелюшок добре пасував їй до лиця. Через годину-дві він сидів перед дзеркалом і вив'язував уже третю краватку, бо всі чогось не личили. Слова «підходить», «підходяща» краще не вживати, бо вони є калькою російського «подходит», «подходящий».
До їх вживання
заохочували в ході здійснення політики зближення мов у колишньому Радянському Союзі. Пасувати – бути прийнятним, годитися, бути зручним, чимось подобатися, відповідати до розміру, до лиця. Пасувати до кого або чого. Сама Ївга не пасувала до цього темного закутку вбоства й пригніченості. Чому його назвали Мишунею? Та тому, що ніяке інше ім'я до нього не пасувало. Ні Михайло, ні Мишко, ні Михась. Лише Мишуня. Голоси злилися з звуками гармонії, і Митрофанові здалося, що це та пісня, яка найкраще пасує до даної обстановки. Сивина приємно пасувала його бадьорій рухливості. Личити, гармоніювати з зовнішністю, пасувати до зовнішності людини, бути до лиця. Хлопцеві страшенно личили приклеєні молоді чорні вуса. Вбрання явно личило їй. А можна ще вживати це слово у значенні відповідати установленим правилам, звичаям, певному становищу, пристойно, відповідно до становища, характеру. Хто тут тебе поставив за пророка? Прилюдно жінці личило б мовчати. Ми б хотіли тут в цій справі кілька слів до вас сказати, та співцям співати личить. Отже, ми почнемо співати. Говорив небагато, багатомовність, звичайно, зараз не личила йому. І ще одне значення. Як личить добре, достойно, як має бути, як належить.
Він йшов мовчки, не поспішаючи, спокійно й поважно, як і личить хазяїнові Дніпрового берега. Від ранку й до ранку стук, грюк, хлюпанина. Треба як личить стрінути дорогих гостей. У значенні «як належить» літературна мова знає також слово «годитися». Буду їсти та пити та хороше ходити, звісно, як панові вельможному годиться. Останнім часом в усному мовленні й у художній літературі лексему «личити» стали використовувати частіше, аніж «годитися». Хоча в деяких контекстах краще було б ужити друге з них – годитися. Бути на що-небудь, для чого-небудь придатним, задовольняти певні вимоги, доречно, доцільно, слід, варто. Погане, дурне, ледащо, не годиться ні на що. Деякі сусіди говорили, що ж, дівчині дев'ятий іде, в няньки годиться. Весілля откладати на довгий час зовсім не годиться. Раніш ніж храми будувати святі, годиться правду ствердити в житті. А ще слово «годиться» можна вживати у значенні такий звичай, так прийнято. Батько сів біля зятя, а мати, звісно, поралась, сама й страву на стіл подавала, бо вже Марусі не годилося з посаду уставати. Правда, що кажуть, нібито воно так і годиться за куму брати ту, котру першу зустрінеш. Катруся стояла, соромно опустивши голову, коло печі й колупала пальцем комин. Так теж годилося робити, коли сватають. Також, коли маємо сказати, годиться в батьки, сини, матері, годиться хто, кому, про велику різницю в віці, набагато старший або набагато молодший від когось. Юрія, який годився б у сини своєму вчителеві, по сільському звичаю він називав на ти. Василько побачив його, біжить із криком «Тату», а він в діди йому годиться. А слово «підхожий» можна вживати у значенні, який відповідає вимогам, умовам, придатний для чогось, який можна прийняти, з яким можна погодитися, прийнятний, вигідний. Мені здавалося, що згуба якраз була підхожа задля такої мети. Ніколай каже, що Іон Бану підхожа людина на цей пост. Може бути й царська посада не підхожа, як вона стає вам не до душі. Недавно пройшла чутка, що звільняється в управлінні підхоже місце. В обласному центрі мені запропонували підхожу посаду. Отже, пасувати уживаємо, коли говоримо про відповідність, підхожість до розміру, до лиця, зручність, прийнятність, коли чимось подобається, годиться, відповідає кому або чому-небудь. Личити використовуємо, коли говоримо про одяг, що гармоніює з зовнішністю, пасує до зовнішності людини, до лиця, А ще відповідає правилам, звичаям, становищу, пристойно, як належить. Годитися, бути на що-небудь, для чого-небудь придатним, задовольняти певні вимоги, доречно. Слово ж «підхожий» уживаємо у значенні той, який відповідає вимогам, умовам, придатний для чогось. Дякую за увагу!